Івано-Франківська влада має намір розширити коло платників податку за використання з комерційною метою місцевої символіки. До цього часу спеціальні дозволи підприємці не отримували, а тільки сплачували збір за використання такої символіки. І то не всі. Для того, щоб обговорити плюси і мінуси нововведення, в обласному центрі Прикарпаття влаштували відкриті громадські обговорення проекту.
Якщо на товарі зображено, до прикладу, герб міста, ратушу, адмінбудинок, чи є напис на етикетці «Станіславів» або «Франківськ», місцевим підприємцям доведеться платити за це податок. Таке нововведення запропонували івано-франківські чиновники. Загалом переліку місцевої символіки 10 зображень та 6 назв, використання яких потребуватимуть сплати. Міськвиконкомі каже, що новий проект рішення розроблено для упорядкування обліку тих суб'єктів господарювання, які, власне, використовують місцеву символіку з комерційною метою.
Тепер планується, що завдяки покращенню і впорядкуванню обліку цих суб'єктів господарювання і відповідальності за відсутність цього дозволу можна буде покращити, скажімо так, платіжну дисципліну. По ставках збору за право використання місцевої символіки змін не відбудеться. Тобто, як вони були 0,1% і 5 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, так і залишається.
Наразі в місті Івано-Франківську є 8 платників цього податку. Найвідоміші – Державне спиртогорілчне об'єднання, молокозавод і Станіславська торгова компанія. Їхній податковий збір у місцеву казну за використання місцевої символіки більше 100 тисяч гривень в рік. Тепер такий податок мають сплачувати усі без винятку. Щоправда, це нововведення не влаштовує місцевих підприємців. І справа не тільки в коштах, кажуть вони. Найбільше обурює те, що за пропагування свого міста тепер доведеться ще й мати клопоти з документацією.
Будь-який податок це не тільки та незначна сума, але і клопоти для підприємця по оформленню тих дозволів і так далі. Тому що ви знаєте, що дозволи вони тільки сприяють лишній корупції і ускладнюють роботу підприємцям. Ми повинні би по можливості просувати бренд міста. І якщо на продукції буде підприємець, суб'єкт господарювання використовувати бренд міста, то це тільки плюс буде, тому що ми робимо рекламу для нашого міста.
Справляння цих місцевих зборів, використовуючи назви і місцеву символіку, воно приведе до того, що підприємці будуть відмовлятися від використання місцевої символіки, тому що за це треба платити кошти, а будуть використовувати іноземні назви. А це справляння коштів приведе тільки до негативних наслідків.
Проти податку на використання місцевої символіки одноголосно проголосували підприємці Івано-Франківська. Далі долю нововведення обговорюватимуть на засіданні виконавчого комітету, у профільних комісіях, а у подальшому і на сесії міської ради.